Тік-так, тік-так, тік-так. Маленькому чоловічку доволі складно розібратись з годинником, бо час – це те, що важко уявити, його не почути, не побачити, не помацати руками. Як же навчити дитину розуміти такі абстрактні поняття? А допоможе батькам в цьому такий великий та красивий годинник від Ubee. За допомогою цієї гри ваша дитина в цікавій, розважальній формі засвоїть такі складні для неї питання, як час доби, що таке ранок, день та вечір, години та хвилини. Навчиться орієнтуватися в русі годинникових стрілок. Розкажіть дитині про те, що годинник складається з циферблата та стрілок. Циферблат – це панель годинника з числами від 1 до 12 та 60 поділками по колу. Коротка стрілка вказує на годину, довга – на хвилини. Розкажіть, у яку сторону рухаються стрілки. Коротка стрілка називається годинною. Якщо вона зробить повний оберт, пройде 12 годин. Якщо стрілка зробить два повні оберти, то пройде 24 години або доба. 30 різних завдань, такі як збери за зразком, визначи час за стрілками та вистав самостійно числа, розташуй самостійно стрілки, орієнтуючись на числа.
0, 2, 0. Где тут 0?
Це 8 годин ранку.
И 8 годин ночи.
Вечора.
20. 20 вечера.
Розвивайтесь та навчайтесь разом з Ubee.